У другу суботу вересня в Україні відзначають День фізичної культури та спорту. З нагоди цього дня на центральному стадіоні «Локомотив» відбулися спортивно-масові заходи. Відкриваючи урочистості, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський привітав зі святом всіх шанувальників здорового способу життя.
Українці – це незламна нація, це незламні люди, починаючи з дитячого садочку і закінчуючи всіми тими людьми, які нас захищають. Тому що в нас, мабуть, така доля демонструвати всю свою історію, що ми є незламними. І також незламні спортсмени, тому що спортсмени одні з перших пішли до лав Збройних сил України і сьогодні одні з перших на передовій захищають нашу державу. Тому всім вам міцного здоров'я, спортивних здобутків, наснаги, мирного неба і всього найкращого. Слава Україні!
На початку заходу відбулося нагородження видатних спортсменів, тренерів, вчителів фізичного виховання почесними грамотами Подільського міського голови, управління освіти і гуманітарної політики та спортивного клубу «Подільськ».
Софійка, ми вітаємо тебе з Днем спорту, вітаємо з перемогою у змаганнях, в яких ти брала участь. Чи було складно?
Мені не було важко, але трішечки було страшно.
Страшно. Чому?
Ну, тому що я вперше була на змаганнях і
Були сильні суперники, так?
Угу.
Були сильні суперники.
Так.
Так. Що скаже тренер?
Ну, тренер скаже, що це дівчинка дуже працелюбна, дуже гарна, дуже розумна, інтелектуальна. І вона завжди досягне тих цілей, на які вона спроможна.
Я виконала перший дорослий розряд у виді як стрибки в довжину. Це було нелегко. Ми з тренером багато до цього.
Хто твій тренер?
Мій тренер Бухарева Людмила Всеволодівна. Ми з нею багато роботи проробили, щоб
досягти таких успіхів, так?
Так. Я дуже їй вдячна за те, ким я зараз стала. Я дуже пишаюсь нашими спільними досягненнями, і я б хотіла, щоб вона була поруч з нами зараз. Вона завжди поруч з нами, але я б хотіла трошки більше.
Лідія Олександрівна, ви тренер з великим досвідом, ви багато виростили спортсменів. Що ви скажете сьогодні у такий день, День спорту?
Ну що, хочу побажати всім в першу чергу миру, здоров'я, благополуччя. І була можливість дітям займатися спортом, тому що в подальшому це їх здоров'я, це захист своєї вітчизни. І на сьогодні діти, займаються спортом, вони себе Почувають сильними, здоровими. Формується характер їх. І діти дуже гарні в нас, дуже гарні. Я їх дуже люблю всіх.
Після урочистої частини свята представниками відділу фізичної культури та спорту було організовано різноманітні ігри на майданчиках для дітей з їх тренерами та вчителями фізичної культури, де вони мали змогу пограти у волейбол, гандбол, шахи, шашки тощо. А юні футболісти зіграли зі своїми тренерами товариську гру. Голова Федерації з футболу міста Подільськ Дмитро Сергенчук також привітав усіх спортсменів зі святом.
Маючи таку нагоду привітати всіх з цим днем, всіх причетних до спорту, всіх тренерів, всіх людей, які мають бажання розвивати всі дані види спорту. Подякувати нашим захисникам, всім захисницям Збройних сил України, які надають нам таку можливість приймати, займатися спортом, тренувати дітей та бути сьогодні на даному святі.
Після запеклих ігор усі охочі мали змогу почастувати смачну шурпу, а менших пригощали ще й солодощами. Світлана Луценко, Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.